Взимку дивимось не лише під ноги, а й угору. Аби уникнути негативних наслідків падіння снігу або бурульок, дотримуйтесь таких правил. Намагайтеся оминати огорожені місця та звертайте увагу про попередження падіння бурульок. Якщо немає огорож, самостійно звертайте увагу на наявність снігу та бурульок на дахах будівель. По можливості тримайтеся на відстані трьох-п'яти метрів від будівель. Якщо чуєте незрозумілий шум над головою, не зупиняйтесь, не підносьте голову, не біжіть від будівлі. Притисніться до стіни, щоб вашим захистом став піддашок. Дбайте про безпеку дітей, не гуляйте з ними в місцях, де може впасти сніг або бурульки. Пильнуйтесь та пильнуйте інших.